Так, сьогодні на ремонті скутер італійського виробництва. Значить, немає іскри на нім. Значить, проблема у нас у електропроводки. Значить, будемо сьогодні разом дивитися, чому немає іскри. Будемо перевіряти на блоки мозгів, чи є так само, чи є питання, і так само, чи є імпульс на катушки. І далі будемо дивитися на виводи. Так, з чого би я почав? Значить, я під'єднав акумулятор, поклав пускове своє мощне маленьке, яке заводить скутера. Так, от реле стартера. І я хочу дивитися на саме питання, чи є питання на предохранителях силових, бо вони в не дуже хорошому состоянні. Ну, давайте будемо дивитися. Так. Беру я плюсову контрольку. Так. Так, є. Є. Так, є. Є. Так, так само є предохранителі впереді. Теж можна їх би повірити. Ну, для мене то лишнє, бо тому що головне, щоб були на блок управління, точніше на мозги, щоб приходило питання. Це саме головне. Так, зараз я буду показувати вам самі мозги. Так. Кладу я камеру у долину. Так. Будемо дивитися на самі мозги. Так. Значить, у нас мозги підходять так само від. Мені здається, що на Honda Dio такі самі мозги. Так. Значить, мозги у нас ACE 60402. Це у нас може бути до року. До року випуску цей скутер може бути. Ну, звісно, є йому років. Так. Давайте я подав питання, подивимося, що у нас є на панелі приборів. Так, я включаю замок зажигання. Тут тумблер, звісно. Покажу вам. Значить, ключа немає. Ну, це нічого страшного. Так само є предохранителі от тут. Всі на 5 ампер. От вони знаходяться тут. Ми так само перевіримо предохранителі спочатку. Так, давайте я запустю замок зажигання. Так, нажмемо кнопочку. Так, і подивимося, що у нас горить. Так, значить, вже радує, мозги не вмерли, бо то, що є датчик масла. Він працює. Так, попробуємо, сигналка є. Так, попробуємо стартер. Так, я нажму, чи що жранить. Так, є, стартер є. Так, давайте провіримо предохранителі самі, які йдуть у нас у впереді скутера. І далі будемо дивитися. Так. Я, значить, замок зажигання включений. Так, давайте подивимося, що тут у нас є. Так, є. Є. Так, є.
Так, тут є. Тут теж є. Так, є питание. Є питание. Так. Значить, даємо мінусову контрольку, бо то, що може бути як і плюс через предохранитель, так і мінус. Так, є. Є. Значить, питання є. Далі до чого я би перейшов? Далі ми переходимо до питання на самих мозгах. При виключенні зажигання. Я вже дивився схему цього скутера. У мене хороша пам'ять, я навіть схему можу на пам'ять запам'ятати. Так, від'єдную я фішку. Нагадую, в мене є трошки сумніння на ці мозги, бо тому що тут йдуть іммобілайзер. Ми бачимо, що цей скутер без ключа. Але я позвонив до хазяїна і уточнив, чи він дійсно справді їхав. Він каже, що їхав до тих пор, поки він просто не заглох і не пропала іскра. То це дуже радує, бо тому що тут йде мікросхема, іммобілайзер, яку треба програмувати. Так само треба прив'язувати ключ. У мене є програматор, звісно, але в мене немає програми, я навіть не знаю, які мікросхеми. Можна обійти іммобілайзер, другий покласти комутатор. Ну, я це не покажу вам, бо в мене нема комутатора. Надіюся, що ці мозги не вмерли. Так. Що би я почав далі? Далі давайте почнемо з питання. Значить, я бачу красний, чисто красний дріт. Так, я підойму чуть-чуть, ну ладно, я бачу, що удобно видно. Так, і бачу чорний дріт мінус. Так само на Honda Dio така сама схема. Дивіться, щоб ви не думали, бо я дивився вже схему цього скутера. Хто буде столкуватися з такою проблемою, що немає іскри, я вам поясню, вообще, як робить принцип тут іскри. Тут робить так само, як у машині. Є мозги, тут не проста китайська система, я б вже давно це знайшли ми іскру, там поміняти комутатор, катушку або датчик Холла. Далі, що ми дивимося? Ми дивимося, чи є плюс справді. Прямий плюс. Є прямий плюс. Так, далі ми дивимося, чи є мінус на мозгах самих. Так, справді мінус є. Так, далі, от оцей дріт, другий зліва. Сюди має йти від замка зажигання теж плюс. Я включаю замок зажигання. І поки що я нічого не бачу. Так. Ще раз. Ага, є, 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 є. Є. Я виключаю замок зажигання. І плюс попадає. І включаю замок зажигання. І плюс є. Все, відстаємо від блоку мозгів цих. Кладемо їх на місце і йдемо ми до катушки самої. Так, будемо перевіряти катушку. Так, я буду знімати і класти її на стіл. Так, от сама катушка. Так.
Так, і ми зараз будемо перевіряти тестером саму катушку. Так, що би я хотів почати, це, звісно ж, з первічної обмотки. Значить, це у нас мінус. Сюди немає різниці, як підключати. Плюс на тестер, мінус, немає різниці. Значить, кладемо ми тестер на 200 Ом, не на 2000 Ом, а на 200 Ом. Так. От я поклав тестер. І ми бачимо, що первічка не в обриві і не в замиканні. Значить, вона має 6 Ом. Ну, трошки, чесно, занижено. Я тому був теж дзвонив до хазяїна, питав, чи точно катушка. Казав, що йому катушка не робить. Ну да, дійсно, трошки є, вона занижене сопротивлення. В мануалі ця катушка має мати 9 Ом, не менше. Так, ну ладно. Ми відстаємо від катушки, бо казали, що підкидували другу катушку, все одно не було іскри. Так, я лишаю далі мінус ми кладемо, бо це вже точно сюди йде мінус на мінусовий вивод катушки. Кладу тестер на кілооми, на 20 кілоом. І ми так само кладемо щуп на високовольтний провод, де йде. Значить, дивіться, дійсно вторична обмотка взагалі ідеально, дивіться. 3 кілооми, так як у мануалі. Все, від катушки ми відстаємо. Якщо катушка трошки занижена, ну все одно мала би бути якась іскра. Так, я виключаю тестер. Так, йдемо ми далі до питання на саму катушку. Так, значить, катушку я таки відкрутив, показував вам, як її провірити. Давайте ми тепер разом провіримо справді питання мінусового проводу. Сюди можна як покласти мощну лампочку, і так само лампочку хоча б на 20 Вт, щоб провірити дійсно, чи є хороший, як сказати, чи є хороша маса на катушці. Давайте я таки, може, возьму мощну лампу на 55 Вт і провіримо, чи є хороша маса.
Te așteptăm la Aquarius Boutique Hotel din Câmpulung Moldovenesc. Ambient unic, saună, piscină, sală de fitness, o zonă de relaxare unde timpul nu e niciodată
Так, значить, беру я мощну лампочку. Так. От я взяв мощну лампочку на 55 Вт. І давайте ми запхаємо сюди провод. Це дуже важливо зараз. Бо якщо плоха маса, чи десь плохий контакт, бо тому що я дивився, плоха маса була на моторі. Изначально, коли скутер був вже на ремонті, я зняв першу пластмасу і зразу подивився на масу мотора, вона болталася в воздусі. Це, звісно, не дуже добре. Так, і, звісно, я кладу зараз на плюс.
І я дивлюся, що отлічна маса. Вообще отлично. Бачимо, лампочка світить на повний накал. Да, далі трошки в мене вже сомнення йдуть по датчику хола може бути. І може бути проблема в мозгах. Лиш би не датчик хола, мені легше комутатор покласти, чим, чесно, чим самі мозги другий комутатор класти. Бо я щось підозрюю, коби б мозги не були вбиті. Так. Що я далі роблю, які провірки? Беру я далі контрольку. Так. Взяв я контрольку. Кладу я її на мінус. Так. Можна так само, як взяти мінус відси. Так, взяв я от мінус. Підключаю я саму контрольку сюди. Так. Провіримо, чи дійсно контролька робоча. Щоб в мене були точні показання, щоб я міг знати, в чим причина. Так. Так, є. Так, що це за напруга? 10 вольт? Ого, що за посадка така? Так. Подивимося ми на самому тестері. Так, ми покладемо. Мене скажу, що цей акумулятор підбитий. Да, там теж 10 вольт. Да, 10,7. Ну, акумулятор підбитий, звісно, ну нічого. Так, як я даю імпульс на саму реле? Так, нагадую, замок зажигання включений. Попробуємо сюди подати мінус. Так. Що то нема контакту хорошого, маси. Так, ладно, зараз ми все це зробимо. Так. От як я подаю масу. Так, щось не фокусується камера. Так, переведемо, попробуємо. Так. Так, свічу я викрутив, щоб стартер легше крутив, бо ми бачимо, що в мене акумулятор полудохлий. Так. Далі важна інформація. Дивимося ми на імпульс самої катушки. Не катушки, а самих мозгів. Чи дає у нас дійсно імпульс на саму катушку. Так. У мене таке впечатлення, що взагалі так як мозги вмерли в цім скутері. Значить, імпульса нема. Робимо другу контрольну провірку. Серйозну провірку, бо мене вже теж, чесно, я ж так не хочу залазити під генератор. Але мені здається, що приходиться. Так. Підключаю я сюди до катушки так само свої дальніші провірки. Так.
Так, кладу я тестер. Кладу я контрольку на катушку, лампочку. Так, і будемо ми дивитися, що таке є, що взагалі поки що взагалі ніякого движення поки що немає. Так. Підключили саме. Так. Кладу тут вже точно має бути мінус. От мінус у мене тут. Мінус має бути категорично тестера вже на мінусу катушки. І плюс ми поставимо на імпульсний вивод самої катушки. Так, включу я тестер у DC. Так. Я вообще покладу чувствительность на мілівольти. Так, давайте попробуємо крутанем. Так, подаю опять контрольку. Так, щоб лише нічого не замкнути, щоб не вбити блок мозги у нас, якщо вони ще не вбиті. Так, подаємо питание. Ой-ой-ой. Все, значит, проблема либо датчик Холла, либо мозги. О, так не хочеться лізти, мусю розбирати кришку генератора. Ну, що робити? Так, все, ладно. Кладу на паузу. Так, сняв я, значить, генератор. Не генератор, а саму кришку. Значить, кришка обломана доволі. Бачу, тут пускав тосол. Дивіться, тут схема, сама помпа, яка качає воду. Значить, антифриз я злив. Злив я в бутилочку. І саме тут є так само резинка, дивіться. Так, тут саме головне теж не попутати і не забути поставити її на місце. Значить, антифриз уходив от під цю пластмаску. Вентилятор крутий і ганяє саму помпа, саму подачу антифризу через радіатор. Так, все. Відстаємо від того. Коротше, не хотів я знімати, лізти сюди в мазуту. Не люблю в мазуті колупатися, але приходиться. Так, я спускаю зараз камеру на долину. І будемо дивитися, які провірки дальніші будуть тут. Так. Значить, сняв я кришку генератора. Значить, сняв я саму фішку теж. Значить, хочу з вами поділитися, дійсно, для електриків, так само для свого опиту. Я вже обнаружив, що в цім скутері немає високовольтної катушки, яка йде на китайцях, бо без цього жовтого проводу, якщо високовольтна катушка вбита, то немає іскри, не може бути, це точно. Які дальніші провірки я буду робити зараз? Що я би хотів подивитися? Так, фішку я відключаю. Значить, я би хотів подивитися на провод.
Значить, чи доходить. Оце у нас йде зелений провод, щоб ви знали. Це йде на датчик Холла. Тут немає, щоб ви знали, високовольтної катушки, бо тому що якщо у вас йдуть мозги, то щоб ви знали, що сюди йде DC комутатор, не АЦ, а DC. Так, давайте я би хотів повірити, дійсно, чи приходить провод на мозги. Так. Значить, підіймаю я камеру повністю. Ще раз підіймаю, щоб було видно. Так. Так. Беру я свій тестер. Так, тестер я кладу на прозвонку, ви почуєте по звуку, чи дійсно проходить провод на мозги з датчика Холла. Так, значить, так само має бути от зелений у нас провод є, я його бачу. Так, запускаю я сюди щуп. Так, і провіряємо ми тепер тут. Так, правильно я підключив відси. Так, справді дійсно приходить сюди датчик Холла, йде на мозги. Значить, нам основний датчик Холла треба з генератора. Більше нам не треба ніяких провірок. Так, що я далі роблю? Так, я виключаю тестер. Можу навіть і не виключати. Я вам покажу повну провірку. Так. От датчик Холла у нас знаходиться тут. Я кладу сюди мінусовий щуп. Так. Я кладу тестер на 200 Ом так само. Так. Так, і кладу на корпус мотора. Да, і дивіться, справді датчик Холла в обриві. Повний, повний обрив. Все, будемо дотягати датчик Холла і ставити його на стенд, подивитися, що з ним. Так, значить, хочу я вам показати. Зараз будемо світити сюди. Хочу показати схему цього скутера. Хто може столкнеться точно з цією проблемою. Так, давайте я запустю фонарь.
Щоб було видно. Значить, дивіться, на китайцях так само йде у нас 5 проводів. 3 йде фази генератора, один йде дріт, високовольтна катушка і датчик Холла. Значить, на всіх заграничних скутерах, бо тому що я вже стикався, було Aprilia, теж не могли її ніде не завести, возили теж в Чернівці, ніхто не міг завести його. Значить, щоб завести було, його поміняли ми все повністю. Поміняли генератор трьохфазний, поміняли датчик Холла і поклали китайський комутатор. І після того дійсно почався заводитися Aprilia. Значить, що я хочу з чим поділитися? Значить, нам основний дріт, який дає дійсно колінвал оборотів, датчик Холла, це він зелений йде. Значить, самий датчик Холла я відрізав. Справді він в обриві. Я подивився всю проводку, ніде тут, ніде нічого не касалося. Датчик справді в обриві. Значить, тут от датчик масла. Тому тут 5 проводів, щоб ви знали. Бачите, де він знаходиться? У картері на долині. Все, тепер я покажу, як я перевіряю датчик Холла на тестері. Я навіть не знаю, де такого датчика знайти, бо це, чесно, трохи проблемно. І що сюди класти, китайські, поки що не можу сказати. Так, давайте переносю на стіл і там будемо перевіряти датчик Холла. Так, от самий датчик Холла, який посилає імпульс. У мене осцилографа немає, але в мене в процесі, я думаю, щоб який би собі купити. І мені осцилографа край просто. Ну, тут і без осцилографа все понятно. Я хочу показати повністю контрольну провірку оцього датчика Холла. Будемо його вважати датчик колінвала. Часто він у машинах теж від старості виходить з строю. Значить, тут доволі важливо. Значить, ми кладемо на 2000 Ом тестер. От я показую. І я кладу. Можна як і плюс, так само мінус. Ну, краще покласти плюс на корпус. Дивіться. І мінус так само на датчику Холла. Так, кладу я. Зверніть увагу, що цифри взагалі навіть не двинулись. Не на 2000 Ом. І так само хочу показати, дивіться. Вообще. Значить, катушка датчика Холла у обриві. Значить, знайшли ми основну причину. Дійсно, не було іскри і ніхто би і не зробив, бо тому що якщо навіть класти другі мозги, нічого би не дало. Практично пуста трата времени.
Значить, хоча я не хотів сюди залазити в датчик хола, але прийшлося знімати. Еле відкрутив, чесно, дуже болти окислені були, я вже хотів їх висверлювати з блоку. Значить, який сюди датчик покласти, поки що не знаю. Буду советуватися з хазяїном, бо це доволі неприятна проблема, бо тому що датчик хола відповідає в тім, що якщо чуть-чуть зміщено хоча б на міліметр, все, буде троїти, буде заводитися, але будуть перебої іскри. Надо точно, щоб все совпадало. Значить, я хочу подивитися в інтернеті, які є датчики. Я думаю, що китайських валом, ну, такий датчик ще й сложно знайти, бо я не перший раз стикаюся з такою проблемою. Всі датчики маленькі йдуть на два болтика, всі приблизно тут дирочка, цього немає. Що робити, поки що не знаю. Будемо щось колхозити. 100% буде китайський датчик, бо такий датчик, нагадую, буде коштувати мінімум десь 10 доларів, бо тому що це <laughs> не китайський скутер. І такий датчик у нас доволі тяжко знайти. Так що все, на цім ремонт завершений. Я вже буду складати далі скутер, коли я вже покладу якісь датчики, і будемо робити далі якісь висновки. Все, закриваю відео. Дякую всім за просмотр.